Вітаємо в новій ері штучного інтелекту від Samsung. Всім привіт! Сьогодні нам продемонстрували Samsung Galaxy S24, які поєднують інновації від Samsung та партнерів, створюючи дійсно нові можливості для розваг та роботи. Штучний інтелект став рушійною силою новинок, який буде покращувати ваші фото при фотографуванні і редагуванні, дозволить полегшити перегляд інтернет-сторінок та гуртувати зміст, допоможе змінити контекст повідомлень та перевірити орфографію. Штучний інтелект в Galaxy – це той повсякденний помічник, який буде кожен день покращувати ваш досвід використання. Та не будемо гаяти час. Погнали до новинок. Та варто розпочати саме зі смартфонів, бо зовні вони отримали значні оновлення. Galaxy S24 Ultra має титанову бокову раму, яка збільшує міцність девайсу, та вона додала преміальності новинці. Завдяки пласкому склу спереду і ззаду з мінімальним заокругленням біля гран вдалося зміцнити загальну конструкцію девайсу. А оновлене скло Gorilla Glass Armor покращило міцність новинок на 50% в тестах на падіння і до 4 разів в тестах на стійкість до подряпин. Крім того, нове скло на 75% менше відбиває світла, що позитивно вплине на видимість на яскравому сонці. Та перш ніж перейти до екранів новинок, варто звернути увагу на Galaxy S24 та S24 Plus, які отримали оновлену бокову раму з матовим покриттям. А завдяки плавному заокругленню рами до заднього скла було покращено ергономіку новинок. Та перейшовши до передньої панелі, вас зустрінуть яскраві Dynamic AMOLED 2X екрани з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц і максимальною яскравістю 2600 ніт. Дисплеї отримали тонкий безель, та їх головна відмінність – це діагональ екрану 6,2, 6,7 та 6,8 дюймів. І вони надають яскраве, насичене зображення в будь-яких застосунках чи при перегляді різноманітного контенту. А технологія адаптивний колірний тон налаштовує баланс білого та кольори в залежності від зовнішнього освітлення. Завдяки цій функції кольори матимуть природний вигляд при різному навколишньому освітленні. Крім того, Samsung прокачав застосунок галереї, і тепер ви можете переглядати контент, який знятий з використанням функції Super HDR з тою яскравістю та насиченістю, як це бачить людське око. Та саме зараз прийшов час обговорити можливості штучного інтелекту в девайсах. Galaxy AI – це поєднання технологій Samsung та партнерів для створення зовсім нового досвіду використання. Можливості штучного інтелекту починаються з робочого столу, де ви можете створити шпалеру завдяки штучному інтелекту. Та ви можете використати улюблений знімок для створення атмосферного фото, яке буде змінюватись в залежності від погоди. Galaxy S24 мають функцію Google Circle to Search, яка при натисканні на кнопку додому дозволить виділити потрібний об'єкт для пошуку його в інтернеті. І він працює в будь-якому застосунку і дозволить швидко знайти автомобіль, одяг чи навіть будівлю та швидко прокласти маршрут до неї, без необхідності робити зайві дії. Завдяки клавіатурі Galaxy ви можете швидко перекласти текст на один із підтримуємих мов. Наразі є підтримка 13 офлайн мов, та згодом з'явиться можливість перекладати на 120 різноманітних мов, включно з українською завдяки онлайн-перекладу. Крім того, чат Assist дозволить задати тон розмови чи перевірити орфографію. А в застосунку Samsung Notes ви можете згрупувати написаний текст, переглянути короткий контекст, створити шаблон для мітингів і навіть обкладинку для нотаток. І деякі з цих функцій будуть доступні в Україні в червні 2024 року. Також штучний інтелект розширює можливості для творчості. Pro Visual Engine – це набір інструментів для фото, відеозйомки і редагування. Готові фотографії на Galaxy S24 можна покращити за допомогою штучного інтелекту, прибрати об'єкт, видалити муар, віддзеркалення чи зробити ремастеринг фото. Та Galaxy надає повний творчий контроль, і ви власноруч можете змінити безліч параметрів. Та що мені особливо сподобалось, це редагування з використанням штучного інтелекту. Це можливість змінити горизонт без зменшення розміру фото. ШАІ автоматично заповнить відсутні частини фотографії та зробить це дуже якісно. AI простим жестом надає користувачам вибір дій з фотографією. А натиснувши на відео при його перегляді, завдяки штучному інтелекту можна його уповільнити без зайвих ривків. Та в редакторі ви можете його сповільнити до 4 разів, отримавши плавне зображення. Та в застосунку камера штучний інтелект надає можливість наближувати об'єкти майже без втрати якості. Фотографії на основну камеру мають впізнаваний стиль Samsung, та в них можна помітити покращені алгоритми HDR та зміну роботи інших алгоритмів, що робить фото на всі новинки S24 більш природними та приємними оку. В Galaxy S24 Ultra змінилась телефотокамера. Тепер ми отримаємо 50-мегапіксельний сенсор з п'ятикратним оптичним наближенням та завдяки більшому розміру пікселів, покращеній світлочутливості та інтелектуальній обробці зображення вдалося не тільки зберегти деталізацію при наближенні 10х, але й покращити її, порівнюючи з попередниками в різних умовах зйомки. Крім того, завдяки оновленій телефотокамері вдалося надати додаткову опцію портрету з п'ятикратним наближенням, де ви отримаєте чудову деталізацію. Та що мене дійсно здивувало, це те, як програмне забезпечення від Samsung чудово визначає центральний об'єкт зйомки та створює ефект розмиття, яке складно відрізнити від звичайних камер. У Galaxy S24 та S24 Plus зміни торкнулись саме програмного забезпечення. Та детальніше про всі фото і відео можливості новинок ми розповімо в повноцінному огляді, тож підписуйтесь на канал. Та повернемось до інших нововведень девайсів, а саме продуктивності та автономної роботи. Galaxy S24 Ultra оснастили просунутим SoC Snapdragon 8 Gen 3. Це найпотужніше із існуючих рішень для Android смартфонів. Чіп має неймовірну продуктивність як при повсякденних задачах, на кшталт фотографування, запису чи редагування відео, так і ігрову продуктивність. Новинка отримала підтримку апаратного рейтрейсингу. Що це означає? Те, що ви отримаєте покращену графіку при збереженні невеликого енергоспоживання, і це дуже круто. Також в новинці варто відзначити покращену систему охолодження, що дозволить мати довготривалі ігрові сесії без перегрівання. В свою чергу Samsung Galaxy S24 та S24 Plus оснастили оновленим Exynos 2420. Це 10-ядерний потужний SoC, який забезпечить чудову продуктивність в повсякденних задачах та й неймовірну ігрову продуктивність. Крім того, молодші новинки отримали збільшений об'єм батареї 4000 мАч в Galaxy S24 та 4900 мАч в S24 Plus. Звісно, новинки оснастили швидкою дротовою та бездротовою зарядкою і можуть забезпечити вам впевнений день користування та, якщо потрібно, швидко поповнити заряд, використовуючи зарядний блок Power Delivery. Та для новинок компанія підготувала вибір серед якісних та зручних чохлів, на які обов'язково рекомендую звернути увагу для додаткового захисту пристрою. Тому оновлена лінійка Samsung Galaxy S24 – це саме ті смартфони, які здатні змінити вашу взаємодію із девайсом. Функції штучного інтелекту розвиваються та згодом зможуть надати ще більше можливостей для live-транскрипції дзвінків, миттєвого перекладу голосу, та AI зможе бути корисним в багатьох повсякденних дрібницях. Samsung Galaxy S24 – це саме ті смартфони, які приносять інновації в маси. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!